Дороги на Сумщині стали зоною активного ураження ворожих дронів. Військові це автівки чи цивільні, ворогу байдуже, він цілить в усе, що рухається. Під удари неодноразово потрапляли приватні автівки та громадський транспорт. Відтак на основних шляхах активно будують антидронові тунелі. Як їх облаштовують, зараз побачите.
Це одна із активних трас на Сумщині. За неї і взялися російські військові. Тероризують проїжджаючі автівки безпілотниками. Тому дорогу тут вирішили закрити антидроновими сітками. Ось такі тунелі – робота тактичної групи «Кварц» сил підтримки ЗСУ.
Преимущество цього тунелю в основному, що він йде м'який. Тобто це як будь-який дрон, він коли якщо попадає в цей тунель, особливо FPV, він на ньому або завісає, або, наприклад, якщо він йде камікадзе дрон, в нього там є детонатор, він не спрацьовує із-за того, що вона все-таки м'яка.
Звісно, що від великих ударних дронів ця сітка не врятує, але ж і призначалася вона проти FPV-шок, які ворог активно тут застосовує. Що ж до більших БПЛА, то сітка може збити їхню точність, а це вже може врятувати життя.
Тобто, якщо він летів так, він запутався в сітки, він виігрує, коли машина їде пару секунд для того, щоб машина проїхала. Тобто вже немає того уражуючого ефекту.
Поки інші військові встановлюють сітки, є кілька тих, хто слідкує за небом, адже такі групи часто стають ціллю для ворога.
Вже як цей серйозно, щось, то ось в нижнє показує воно. І тут ось пише зала, ФПН, Мавіки.
Боєць із позивним «Сармат» служить за контрактом із 2015-го. Він зараз і є фактично тим мисливцем за дронами, який оберігає інженерну групу.
У мене рація є, я об'являю воздух, типу, повітря, всі ховаються по кущах, хто може, і можемо відстрелювати їх.
Да.
Це. Були в нас, ми як на Хотіні були.
Антидронові тунелі швидко будуються, в них легко можна замінити розбиті прольоти. За день бригада з 6 людей може зробити до 100 метрів таких загороджень. Із ускладнень – дрони ворога та водії на трасі.
Що заважає, я попросив би шановних водіїв, які катаються, отак би не ганяти нам би поза спину, тому що ну, воно напрягає. Ну, майте тямку, ми вам забезпечуємо ваше життя, а ви нас, ну, вибачаю за слово, просто не хочу сказати, не поважаєте від слова взагалі.
Такі антидронові тунелі будуються на жвавих трасах Сумщини поблизу лінії бойового зіткнення. Також після атак ворога на заправні станції захисними сітками ВОВА планують закрити і АЗС в Сумах та інших прифронтових населених пунктах. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Цієї ночі було гучно в деяких російських регіонах. На атаку дронів скаржилися жителі Старого Оскола в Білгородській області. Безпілотники помітили над містом близько опівночі. У місцевих пабліках писали про кілька гучних вибухів. Про візит безпілотників повідомляють також в Курській області. Вороже ППО працювало в районі атомної станції. Прес-служба АЕС повідомляє про влучання уламків у трансформаторну станцію та пожежу, яка виникла опісля цього. Вибухало також і в Сизрані, це Самарська область. Під ударом був місцевий НПЗ. Щонайменше 10 вибухів пролунали в Ленінградській області. Там дрони атакували газовий термінал у порту Усть-Луга. Також один безпілотник напередодні ввечері збили у Красносільському районі Петербурга. У кількох будинках повилітали шибки, повідомляє тамтешня влада. На фронті за добу майже 180 боїв. На Покровському напрямку понад півсотні ворожих штурмів, повідомили у Генштабі. Окупанти намагалися йти вперед поблизу Маяка, Новоекономічного, Миролюбівки, Лисівки і ще 15 населених пунктів. На Новопавлівському напрямку українські підрозділи зупинили 33 атаки окупантів. На Краматорському – 16. На Торецькому росіяни штурмували в районі Щербинівки та в напрямку Плещіївки, Катеринівки, Полтавки. На Лиманському – поблизу Греківки, Рідкодуба, Колодязів і Серебрянки. На південно-слобожанському напрямку бої точилися поблизу Вовчанська, Амбарного та у бік Зеленого, а на північно-слобожанському і Курському напрямках ворог завдав 8 авіаударів, застосувавши 25 керованих авіабомб. Сьогоднішня молодь – це покоління, яке народилося вже у незалежній Україні і виросло під синьо-жовтим прапором. В доволі юні роки їм довелося стати на захист батьківщини. Дехто кинув навчання в університеті, дехто повернувся з-за кордону, аби доєднатися до війська. Про молодь, яка виборює нашу незалежність в окопах, розповість Тетяна Демух.
Їм трохи більше 18. Вони народилися після 91-го року в країні, яка вже мала власну конституцію, мову та державні символи. Для них незалежність – це не історія з підручників, а частина життя.
Незалежність – це те, що у нас є свої території, є своя мова і так далі. Те, що ми не маємо від когось залежати. Ми маємо самі розвиватися, рости і так далі. І першим ділом нам треба виграти цю війну.
Тому Андрій покинув навчання в університеті і обрав захист країни.
Я вступив в університет Драгоманова, факультет історія та археологія, відівчився півроку, взяв академічну відпустку і доєднався, пішов в рекрут-центр 3-ї штурмової і зараз уже тут.
Готувався давно і знав, щойно буде 18, одразу у військо.
В 23-му році доєднався до громадської організації «Центурії», Там почав розвиватися, там познайомився з побратимами своїми, які деякі вже виконують бойові завдання, з якими я починав, вже воюють. Тому також готувався фізично, ідеологічно, підтягував якусь тактику, тактичну медицину.
Сьогодні саме це покоління стало щитом України. Вони пішли воювати за своє майбутнє, за міста, де виросли, за вулиці, якими ходили до школи. Саме молоді віком 18-24 років держава запропонувала спеціальну можливість підписати контракт за особливими умовами, рік служби для стрільців, снайперів, гранатометників, розвідників тощо та виплата у 1 мільйон гривень, не враховуючи бойових.
А зараз контрактники 18-24 холостіння, вони без реальних набоїв відпрацьовують роботу зі зброєю.
І це базова загальновійськова підготовка.
А тут вони вивчають загально все. Як правильно стріляти, як правильно ходити, як правильно допомогу своїм побратиму наказати, якщо потрібно. Ходити, стояти, спати правильно, як правильно вдягатися, що робити. Від А до Я.
Підрозділ навчальної штурмової роти 3-ї штурмової бригади вже відправив на бойові перших контрактників 18-24.
Вони вже працюють. Беремо від них фідбек, вони вже розповідають, що ну, це, знаєте, дуже приємно, коли зустрічаєш всіх курсантів і через декілька днів вони тобі кажуть, що вони десь були, вже щось робили, і в них вже є досвід. Деякі вже на позиціях зараз.
Вчаться 49 днів, опановують і теорію, і практику.
Дистанційні загородження поділяються на
Інструктори, військовослужбовці з бойовим досвідом.
Наші лекції застосовані в основному тільки російські приклади мін. Тобто ж все, що вони зустрінуть на лінії бойового зіткнення, те, що може стояти проти них.
Усі курсанти як один говорять, пішли до війська не через виплати. Мотивація у кожного своя.
Маленький братик та сестричка, я не хочу, щоб вони бачили реалії війни.
З початку повномасштабного, як мені було 15 ще, то якось для себе вирішив.
Я взагалі прийшов ще до цього контракту, його ще не було. Типу, мав іти на звичайний, тут з'явився цей контракт, думаю, по суті, в будь-якому випадку я був би в піхоті, я не збирався йти на якісь FPV або ще кудись.
Вони добре розуміють, свобода не дається просто так, її треба вибороти і вберегти.
На початок повномасштабного вторгнення я був в Голландії, працював.
Нікого не трогав особисто, але так подумав, що немає смислу сидіти за кордоном, коли в нашій країні йде війна, і на момент повномасштабного вторгнення окупанти вже зайшли на 30 кілометрів від мого рідного села.
Довелося їхати додому, і попри відмовляння рідних, Павло зробив свій вибір.
Взагалі хочу зараз попробувати в розвідку один рік, потім на саперну справу, щоб по закінченню війни розміновувати українські терикони.
Це свідома молодь, яка про ворога знає ще з дитинства.
У нас спокін віків, ми воюємо, у нас постійно хоч хтось хотів наші землі забрати. 20 століття у нас, взяти банально ось 20 століття, пройшло там 100 років, може трошки більше. І ми постійно воювали, наші землі були в окупації, тому далі продовжуємо воювати.
Перший день повномасштабки мені позвонив друг, і ми пішли на блокпост ТРОшникам допомагати. Ну, там, да. Ну, там толком роботи не було, що. Просто люди привозили там якісь припаси, коктейлі Молотова привозили в основному. Йожики, ми допомагали там, їсти навіть готували.
Тоді Станіславу було 15, зараз він обрав третю штурмову.
Сама ідея підрозділу і історія його, як він формувався, ті люди, які його формували, то мотивують.
І таке молоде покоління – доказ, що Україна жива, сильна і незалежна.
Якщо ми не будемо боротися, то ми втратимо все. І в нас нічого не буде, нашу націю зітруть і не залишиться ніяких згадок.
З Харківщини Тетяна Демух та Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.